Це Harley Davidson Fat Boy у ультрашикарному кольорі Vivid Black. Це та сама ікона від Harley Davidson, на якій катався Термінатор. Арнольд, привіт! І цей байк ще з тих часів він залишається найвпізнаванішим і найбажанішим силуетом і байком в цілому не лише з-поміж Harley Davidson, а з-поміж усіх двохколесних. Давайте з'ясуємо, що це за байк і чи вартий він уваги вашої у дві тисячі двадцять п'ятому році. Отже, дивимося. Синонім цього байку – це, звичайно, впевненість. Впевненість в тому, що вилка витримає все, впевненість в тому, що хром справжній, впевненість в тому, що ти на ньому дивишся суперстильно, впевненість в тому, що тобі вистачить тяги, впевненість в тому, що вистачить швидкості, впевненість в тому, що вистачить комфорту. Можете будь-яку характеристику називати цього байку і ставити дорівнює впевненість. Унікальні Лакестер вісімнадцять диски попереду і позаду, і вся його мускулинність, він виглядає просто як суцільний біцепс на колесах. Справжня хромована класика, сто сімнадцятий двигун, сто чотири кінські сили. Робить цей двигун таким, про який ти мрієш, про характеристики якого ти не думаєш, ти просто викручуєш ручку рівно настільки, наскільки дозволяє тобі твоя сміливість. Ви вже тримайте в голові його потужність, а ще додайте туди цифру у триста п'ятнадцять кілограм ваги і додайте впевненості у ваших зусиллях, тому що даний байк обладнаний ще системою захисту від зносу при динамічному розгоні, трекшн-контролем, А Б Есом, усіма технологіями, щоб ваша поїздка при його потужності була максимально комфортною і безпечною. Низьке, широке і якісне сидіння, розлогі ручки, дуже щільний контакт з ручками, а також ніжки, які підамортизовують, і великі педальки дають тобі абсолютно чіткі точки контролю навіть таким масивним і суперстильним байком. Новий Fat Boy дві тисячі двадцять п'ятого року – це та ж сама легенда з новим двигуном, яка стала ще потужніша, ще безпечніша, ще краще, і яку ти можеш протестувати і придбати у офіційного представника Harley-Davidson Україна у Києві або Дніпрі, де є найбільший асортимент байків у наявності. Дякую, що дивитесь. Чекаю в гості.